Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У гірській зоні поблизу умовного стратегічного тунелю, який слугував логістичним вузлом для постачання техніки на фронт, сталася найбільша військова катастрофа за останні роки. Військовий ешелон Р Ф, що складався з десятків вагонів з бронетехнікою, боєприпасами та особовим складом, увійшов у тунель за стандартною логістичною схемою. Через кілька хвилин після цього відбувся підрив. Вибухова хвиля обвалила обидва портали, заблокувавши всередині майже весь склад ешелону. Температура в центрі досягла понад тисячі двохсот градусів. Майже всі, хто перебував у вагонах, загинули на місці. Попередня розвідка підтверджує, вибух був підготовлений заздалегідь точковим підривом зі стелі тунелю з використанням нової глибокої вибухівки, яка активується на максимальній глибині. На момент вибуху всередині перебувало до трьохсот військовослужбовців, зокрема бійці систем РЕБ, екіпажі БТРів, оператори П П О. Значна частина ешелону, вісімнадцять вагонів, перевозила артилерійські снаряди, через що після першої хвилі почалась масова детонація. Гасіння пожежі неможливо, тунель перекритий, вентиляція знищена, всередині сформувався вогняний мішок. Зовні спостерігали, як зі схилу над тунелем здіймається димова шапка і клуби розжареного повітря. Через п'ятнадцять хвилин від початку подій військові сапери намагались відкрити аварійні канали доступу. Безуспішно, одна зі спроб закінчилась смертю групи інженерів. Усі інші рятувальні роботи припинено. Температура в тунелі настільки висока, що навіть дрони втрачають керування. Командування вирішило офіційно законсервувати об'єкт, визнавши втрату всієї техніки та особового складу. Аналітики відзначають, удар по тунелю не лише фізично знищив ресурс, а й логістично розірвав одну з ключових ліній постачання для фронту. За даними перехоплень, це був резервний ешелон для перегрупування армії в напрямку південного плацдарму. Тепер плани наступу скасовано, резерв втрачено. Ще гірше психологічний ефект. Військові форуми Р Ф уже наповнені панічними обговореннями. Як таке можливо? Чому не було попередження, хто злив маршрут? Внутрішня недовіра в системі наростає. Солдати більше не вірять, що командування здатне їх захистити. Цей інцидент став ще одним ланцюгом у краху вертикалі постачання, яка забезпечувала бойові дії Р Ф. Він доводить, технічна перевага без контролю не перевага, а вразливість. І поки стратегічні об'єкти вибухають, моральний дух та оперативна здатність російської армії тане разом із бронею в тому тунелі. Після ліквідації основного ешелону в тунелі українська розвідка зафіксувала ще одну важливу деталь. На одному з вагонів залишилися маркування з кодом Грім чотири, що позначає передову систему РЕБ російського виробництва. Відомо, що цей комплекс був призначений для електронного приглушення супутникових каналів зв'язку НАТО. Його знищення не просто зірвало розгортання технологічного щита, це відкриває українській стороні нові можливості для глибокої авіаційної роботи в тилу противника. Російське Міноборони спочатку заявило про аварію з вантажем у закритому технічному коридорі. Проте вже за кілька годин були виявлені ознаки масового підчищення інформації. Було стерто супутникові знімки тунелю з відкритих сервісів, приховано маршрут руху ешелону, заблоковано доступ до форумів, де з'явились фото розірваних фрагментів бронетехніки, що розлетілась на десятки метрів від виходу з тунелю.
Такі дії підтверджують найгірше: Москва втратила контроль не лише над подіями, а й над інформаційним полем. Психологічний ефект в армії Р Ф паралізуючий. Один із військових телеграм-каналів опублікував скриншоти листування між солдатами з підрозділів технічного забезпечення, які готували тунель до проїзду. Нам не сказали нічого, просто наказали зачистити і не питати. Ті, хто вижив, інженери, які працювали на вихідному порталі, перебувають у ізоляції. Їм не дозволено зв'язуватись із рідними, мобільні номери заблоковані. Кремль явно боїться витоку, бо правда про масштаби катастрофи може підірвати довіру навіть серед найвірніших структур. Сьогодні той тунель – це метафора стану армії Р Ф, замкнутий простір, перегрітий власними амбіціями, наповнений мертвим залізом і втраченими людьми. І навіть якщо стіни ще стоять, нічого живого всередині вже не залишилось. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.